Слава Богу! Цей вечір для нас сьогодні подарував Господь, і ми маємо можливість сьогодні бути перед лицем нашого Господа. Цей вечір ми будемо згадувати про смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, коли Він пішов на страждання. Сьогодні Бог дарує для нас цей час, щоб ми могли своїми думками поринути в цей час і згадати ось ці події, які відбулися, коли Ісус Христос, зібравши останнє своїх учнів, і з ними спожив Пасху, і пізніше його заарештували, і ми знаємо, що далі відбулося. Він пішов на хрест. І тому, брати і сестри, я хочу, щоб кожен із нас, сьогодні сидячи на цьому місці, ми могли, прийшовши із наших домівок, були на роботах, але щоб ми сьогодні могли з'єднатися із нашим Господом, щоб ми сьогодні могли відчути присутність Його на цьому місці. Я закликаю нас всіх, брати і сестри, щоб ми сьогодні були в молитовному стані на цьому місці. Насправді Бог, Він бажає нас усіх благословити. Насправді Бог сьогодні хоче, щоб кожен із нас на цьому місці ми пережили присутність Його. Читаю Слово Господнє, яке є записане в Євангелії від Луки. Читаю 22 розділ із перших віршів такі слова. Євангелія від Луки, 22 розділ, із перших віршів такі слова. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься, а первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з 12. І він пішов і почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків, і він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу.
І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його: де хочеш, щоб ми приготували? А він їм відказав: ось, як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? А він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Ми бачимо, брати і сестри, Ісус Христос, будучи якраз ось ці останні дні із своїми учнями, де ми прочитали якраз, коли 22 розділ Євангелія від Луки, він описує нам ці події, які відбувалися напередодні того, коли Христос був схоплений. І ми бачимо, що Ісус на цей час, Він уже був в Єрусалимі. І дивіться, якраз 22 розділ Євангелія від Луки, він починається із цього, що якраз наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься, а первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Прийшов цей час, коли Ісус Христос, Він уже був в Єрусалимі. І коли ми читаємо 21 розділ, ми знаходимо, що Ісус, Він навчав в храмі, багато людей, вони ходили біля Ісуса, вони чули ці слова, які говорив Ісус. Але ви знаєте, брати і сестри, найбільшим чудом сталося те, коли ми читаємо Євангелію від Івана, якраз 11 розділ, І там євангелист Іван описує з 45-го вірша по 52-й, коли Ісус, Він уздоровив Лазаря. І були юдеї, які були біля гробу і бачили, коли Лазар воскрес із мертвих. І ось там ми читаємо, що вони пішли і розповіли фарисеям і книжникам. Давайте ми зачитаємо. «І багато з юдеїв», це буде Євангелія від Івана, 11 розділ, з 45 віршу, «І багато з юдеїв, що посходились до Марії та бачили те, що він учинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив». І дивіться далі, що тут описує Іван. «Тоді первосвященики та фарисеї скликали раду і казали, що маємо робити, бо цей чоловік пребагато чуд чинить. Якщо так позоставимо його, то всі в нього вірують, і прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ. А один із них, Каяфа, що був первосвящеником року того, промовив до них: ви нічого не знаєте і не поміркуйте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе, але первосвящеником бувши, в тім році пророкував, що Ісус за народ мав умерти, і не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Ми бачимо, брати і сестри, що Слово Боже, воно акцентує якраз нашу увагу на цьому і підкреслює усі речі, які відбувалися напередодні цього. Що саме спонукало і сприяло саме книжників і фарисеїв, щоб вони схопили Ісуса і видали Його на розп'яття. Ми бачимо, що люди, які бачили усі великі чуда Божі, які Ісус звершував, вони чули те слово, яке виголошував Ісус, вони ввірували в Нього. І ми бачимо, що коли фарисеї, вони чули ці всі речі, вони прийняли рішення, вони зібрали раду і прийняли рішення, щоб Ісуса видати на розп'яття. Але ви знаєте, досить таку цікаву думку підкреслює євангелист Іван про первосвященика Каяфу, що він сказав пророчі слова, бувши первосвященником якраз в цьому році. Він сам не знав, що він сказав пророчі слова. Ми бачимо, що ці речі підкреслює євангелист Іван в своєму Євангелії.
І тому, брати і сестри, ми бачимо, що якраз первосвященики і книжники, вони вже мали план, щоб видати Ісуса, але боялись народу. І дивіться, ми читаємо далі про якраз Юду Іскаріотського, одного із 12 учнів Ісуса. Ви знаєте, брати і сестри, коли ми читаємо про Юду, про нього нема багато написано. Але ми читаємо, що він був біля Ісуса. Він бачив велику працю, яку звершував Ісус. Він бачив великі чуда, які звершував Ісус. Але дивіться, ми читаємо третій вірш. Сатана ж увійшов в Юду, званого Іскаріот, одного із 12. Що відбулося? Що сталося? Той, який був з Ісусом, той, який був один із 12 учнів Ісуса, прийшов момент, і Слово Боже каже, сатана ж увійшов в Юду, званого Іскаріот. Ви знаєте, брати і сестри, прийшов цей момент, коли Юда <clears throat> допустив певні речі в своєму житті. Ми читаємо, що він носив скриньку на гроші. Він виконував також важливе служіння, але прийшов цей час, коли він допустив, що сатана зумів обманути його. І дивіться, сатана настільки його обманув, що він рішив домовитися із первосвященниками і книжниками за певну суму грошей, щоб видати Ісуса. І якщо ми були <clears throat> уважні, ми читаємо шостий вірш, і він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. Ми бачимо, брати і сестри, як вдається ворогу обманути того, хто був поруч з Ісусом, що він їм пообіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І ви знаєте, брати і сестри, коли ми читаємо далі Слово Господнє, коли Ісус зібрав учнів своїх цей останній вечір, щоби спожити із ними Пасху, і там був присутній Юда.
І Христос на цій вечері, Він говорив прямо до Юди. Ми читаємо інших євангелистів, які нам свідкують про ці речі, де Христос говорив, що один із вас видасть мене. Пізніше Він сказав прямо до Юди, і Юда не зупинився. І Юда, він ішов згідно цього шляху, який він вибрав для себе. І Христос його застерігав і казав, краще не родитись такому чоловікові. Знаєте, брати і сестри, сьогодні ми живемо в цей час, коли диявол також може обманювати віруючих людей, коли диявол може посилати різні думки в наші серця. І Слово Боже сьогодні нас застерігає, щоб ми сьогодні були пильними, щоб ми сьогодні пильнували, що ми сьогодні допускаємо в своє серце, що ми насправді любимо, які речі сьогодні є любими в нашому житті. Ми бачимо, що Юда настільки полюбив гроші, що він був готовий видати Христа. І сьогодні, брати і сестри, диявол, він старається різними способами зводити людей. І він вкидає різні думки в серця людей. Але ви знаєте, Бог зі своєї сторони, він завжди старається людину зупинити. Він завжди людині старається показати цей шлях, щоб людина побачила своє положення. Ви знаєте, є інша біблійна історія, яка оповідає нам про блудного сина, який також пішов із дому батька, який залишив дім отця, забрав належну частину маєтку. Але ви знаєте, прийшов момент в його житті, коли він спам'ятався. І ми читаємо, він повернувся. В нього був уже певний план, який він склав собі, коли він прийде, що він буде говорити. Але ми бачимо, що батько його чекав, і батько його зустрів навіть так, як він не чекав собі.
Ви знаєте, коли ворогові вдається навіть обманути людей, Бог завжди дає шанс людині на покаяння. Ми бачимо, що для Юди також Ісус давав можливість, але Юда, він уже не бачив цієї можливості, він ішов згідно цього, що він вибрав для себе. І тому, брати і сестри, сьогодні я хочу, щоб в цей час вечірній ми могли сьогодні сказати: Господь, я сьогодні є перед лицем Твоїм. Ви знаєте, можливо, хтось із нас любить якісь певні речі, які нас відводять від Бога, які забирають наш час, які стоять нам на заваді спасіння. Сьогодні Бог дає цей час. І якщо ми бачимо, що є ці речі, нам потрібно усунути їх. Нам потрібно поправити своє положення перед Богом. Бог завжди дає для людини час. І Він кличе її, щоб вона прийшла до Нього. І Він завжди показує людині, що Він любить її. Смерть Ісуса Христа на хресті, вона принесла сьогодні для нас спасіння. Вона принесла сьогодні для нас оправдання. Кров Ісуса Христа, вона була заплачена за наші провини, щоб сьогодні ми могли бути оправдані. І ми читаємо, що ми куплені не сріблом, не золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Брати і сестри, Христос заплатив за нас надто високу ціну. Він пішов на муки і страждання для того, щоб сьогодні ми мали надію на спасіння. Для того, щоб нас відвернути від злої дороги і повернути на дорогу правди, на дорогу миру, на дорогу любові. І Христос, Він завжди показує для нас свою велику любов, якою Він нас полюбив. І коли ми заслухали далі місце Писання, нам оповідає про те, що Ісус посилає двох учнів в одне місто, щоб вони приготовили Пасху. І ми бачимо, що Петро і Іван, вони йдуть, і Христос каже до них: ідіть, і там ви зустрінете одного чоловіка. Ви йдіть за ним. Христос сказав, що цей чоловік, він буде йти із глеком. І каже, ви йдіть за ним і спитаєте його, де кімната. І ми бачимо, що учні, коли йшли, вони знайшли цього чоловіка. Ви знаєте, брати і сестри, коли говорить щось Господь, Він говорить чітко і ясно. Христос не каже, а може ви знайдете, спитаєте когось там. Христос посилає своїх учнів, і Він прямо їм каже, знайдете чоловіка, який буде нести глек, ви йдіть за ним, і він вам покаже цю кімнату. І він показав їм кімнату вистелену, прибрану, приготовлену. І каже, там приготуєте. Христос, Він споживав із учнями Пасху в кімнаті, яка була приготовлена. Брати і сестри, я хочу сьогодні для нас залишити ще одну важливу думку. Христос сьогодні хоче споживати із нами Пасху в приготовленій кімнаті. Чи сьогодні кімната нашого серця є приготовлена? Христос із учнями зайшов в приготовлену кімнату, яка була прибрана, яка була чиста, вистелена. І там Він спожив Пасху, і Він казав: я так бажав спожити із вами Пасху. Ми читаємо в книзі Об'явлення Івана Богослова, коли Христос, Він звертався до церкви своєї в Лаодикії, Він сказав: ось я стою біля дверей твого серця і стукаю. І коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Брати і сестри, Христос, Він хоче прийти в кімнату нашого серця. Але я хочу, щоб сьогодні ми заглянули в цю кімнату, чи вона є приготовлена сьогодні, щоб туди зайшов Христос.
Можливо, є певні речі, які стоять сьогодні на заваді, і нам потрібно відкинути їх, нам потрібно відмовитись від них, нам потрібно залишити їх. Сьогодні потрібно це зробити. Ми йдемо зараз до молитви. І я хочу, щоб ми в цій молитві сьогодні сказали: Господь, Ти бачиш моє життя, Ти бачиш мої недостатки, Ти бачиш все те, що часто стоїть на заваді. І я розумію, що я не можу перемогти його, я не можу перемогти певних речей в своєму житті. Ви знаєте, коли ми відкриваємо своє серце перед Господом, Бог сильний міняти наше життя. Бог сильний очистити нас. Кров Ісуса Христа, вона сильна сьогодні обмити всяку провину, всякий гріх. І тому, брати і сестри, я закликаю всіх нас, щоб ми сьогодні щирим серцем прийшли до нашого Господа. Бог сьогодні хоче із нами мати вечерю. Ми сьогодні будемо згадувати про цей час, коли Христос із учнями своїми споживав Пасху. І Він встав і сказав: ось я даю для вас нову заповідь сьогодні. І Він заповів робити аж до цього дня, коли Він прийде, щоб забрати церкву свою. І сьогодні цей вечір, де Христос із нами, і ми з Христом будемо мати спільність, брати і сестри. Бо хоче, щоб сьогодні церква Його, вона була чистою і непорочною, щоб вона була святою, щоб церква Його була готовою, щоб Він міг бути царем. Тому, брати і сестри, я закликаю нас зараз до щирої молитви на цьому місці, щоб в цей час ми прийшли до нашого Господа із щирим серцем. І ми сьогодні прославили Його. І ми сьогодні найперше подякували Йому за цю велику місію спасіння, яку Він звершив для нас. Він не пожалів себе, але Він пішов заради нас, брати і сестри, щоб сьогодні ми мали оправдання, щоб сьогодні ми могли бути в числі церкви Ісуса Христа, щоб сьогодні ми мали надію на вічність із Ним, коли Він прийде, щоби забрати тих, кого Він полюбив. Тому давайте ми в цій молитві зараз схилимось перед Ним і будемо молитися. Амінь.